Листи із фронту, молитовники, військові фотографії, карти із зображенням військових подій, поштові листівки. Загалом кілька десятків оригінальних матеріалів, доповнених науковими виданнями, сформували тематичну виставку пам'яті Великої війни. Експозицію відкрили у Закарпатському краєзнавчому музеї і присвятили 110-й річниці початку Першої світової війни. Кураторка виставки Валерія Русин зауважила, що історія війни – це не тільки військова історія, а й історія суспільства. І на Закарпатті, мабуть, немає такої родини, серед предків якої не було б учасників Першої світової війни.
Ми спеціально виставили поштові листівки з різноманітними зображеннями, але внутрі текст ми читаємо зовсім інший, який розкриває людські долі, людські душі, людські історії. Так ми бачимо на прикладі листування подружжя Бокотеїв із Салдобоша або Стеблівки, тоді це Мараморошський округ був, з Мукачева, з Берегова, з Хуста аж до Галіції, як пересувалися війська і в яких він брав участь, тому що завжди з іншої точки географічної приходила листівка, і родина свого часу передала ці реліквії цінні до нашого музею.
На відкриття виставки спеціально запросили знаного дослідника історії Закарпаття в контексті Першої світової війни, засновника громадської організації «Мементо Белум», ужгородського хірурга Юрія Фатулу. Його прадідусь Антал Фатула був мобілізований в австро-угорську армію і у 1914 році зник безвісти. Дослідити військову історію свого предка стало поштовхом для наукових розвідок Юрія Фатули. Він уже випустив 4 книги, крайня вийшла польською мовою, в яких науковець досліджує Першу світову війну з різних аспектів.
Це тема не лише історична, це тема міжнародна, це тема дипломатична, це тема, якою цивілізований світ займається багато десятиліть, тому що пошук та вшанування солдатів – це є ментальна, так би мовити, функція любого демократичного, інтелектуально розвинутого суспільства. Я дуже позитивно ставлюся до відкриття таких виставок, тому що це наша історія. Ми повинні шанувати і шукати солдата. Навіть через 100 років ми повинні знайти і віддати йому шану. Це має значення в наш час, коли в теперішній війні сотні, тисячі безвісти пропавших, яких ми теж знайдемо кожного. І це повинно суспільство знати.
Нагадаємо, що Перша світова війна відома як Велика війна – глобальний збройний конфлікт, що розвивався перш за все в Європі 28 липня 1914 року до 11 листопада 1918 року, в якому брали участь 38 держав із населенням 1,5 мільярда жителів. За даними крайових дослідників, близько 17 тисяч закарпатців загинули у цій війні. Для історика Михайла Зана Перша світова є частиною історії його родини.
Мій дід, як прізвище Копча, Михайло так само, його звати, як і мене, в честь дідика отримав ім'я. І він брав участь у складі австро-угорського війська, звичайно, був мобілізований і відтак був у полоні у Росії, перебував аж до завершення війни і потім вже повернувся уже у 18-му році додому в село Великі Ком'яти. Ну, він пригадував моїй матері, своїй доньці, він розповідав, які там були умови перебування в полоні і так далі, але я його вже не застав, бо народився вже після його смерті.
Наукові співробітники музею наголошують на важливості пам'ятати уроки історії, яка є циклічною.
Актуальна, на жаль, і на наш час, тому що наша країна переживає тяжкі часи зараз. Цією виставкою ми хотіли віддати данину пам'яті тим сім'ям, людям, які загинули 110 років тому назад, маючи досить багато цікавих експонатів, які потрапили в музей за 75 років існування. Ми сміливо можемо творити такі виставки.
Детально ознайомитися із матеріалами виставки пам'яті Великої війни можна до 20 листопада у Закарпатському краєзнавчому музеї.